Всім привіт, з вами CiRcLe.
І детектив.
І сьогодні ми будемо знімати Bed Wars.
Поїхали.
Ми на карті Super Mario. Super Mario, Super Mario.
Чуєш, наш тут хлопчик строївся і щось впав.
Тут я не можу взяти навіть ні одного блока. Ну, верніше, кирпича.
В смислі ні одного блока. Я вже взяв стак.
То що, як? Строїмося до...
Джліска, джліска.
Давай. Я побіг, я побіг. Давайте направо, я наліво. О, навпаки. Я направо, ти наліво.
Ти.
Типа до двох зразу строїмося. Щоб мати ресурси.
Щоб слити нас швидше.
Так, строїмося.
Ти вже достроївся?
Майже.
Ти вже бачиш бомбочку себе на екрані?
Бачу. Бачу.
Я ресурси, мої ресурси.
Ти ресурси?
Та я ресурси. 208, 260.
170. Червоні нікуди ще не достроїлися. Ні до одного. Тому я біжу назад і закупляюся. Хоч чуть-чуть.
Чуєш, нас не вміють застроїти кроватку. Як він застроїв?
Просто? Простим?
Так.
Ой, це погано.
Я застрою зараз.
Та ні, він цим застроїв. Ендерняком.
Тут той ендерняком. Я знаю гон.
Так, давай, давай. Меч? Да.
Диви, а він, походу, мощно застроїв. Диви. Диви, диви, я йому поможу. Так.
А, типа і тут всюди ці?
Та і тут всюди.
Ага, прикольно.
Що то вони будуть, поки то ламати будуть, то вони будуть, то ми їх вже вб'ємо за той час.
Да, прикольно.
У мене ще 140 мінералів, ми купимо собі ботинки, ботинки.
Ну, мені би теж лишилися ботинки, і все.
Сапожки.
І вже би було все.
Купив всякий стак.
І кофі він до церкву, до центру достроївся.
До церкви.
До центру він достроївся.
<laughs> До церкви.
Сорі, я не цей.
Та я поприкалував.
Коротше.
У мене сапоги в руках. Я їх коли вдіваю, мене вони наново не вдівають.
Чи чувачки взагалі з червоні нікуди не строяться, ні до центру, ні до...
А сині, походу, хочуть достроїтись. Знаєш куди?
Поняв, до чорної фігні.
До чорної штучки. Кажеш, ти вже там построїв трохи?
Я туди далі нічого не строїв, я тільки до того, до чорного достроївся. Так, я біжу, я...
А чому?
Та, то, блін. О, точно, я заказав, ти став. Так. Фух. Ой, то ботинки треба.
У мене поки що сама слаба бронька. А скільки середня бронька?
150, здається.
Все, я зараз купляю. Блін, слабо купив.
Чуєш, там хтось тепнувся на червону базу. Мені здається, що наш.
Так. Цю викинемо.
Біжи на червоних.
Червоних?
Так.
Біжу.
Причина, знаєш яка?
Бачу, ти вже достроївся.
Чуєш, я не бачу нікого в них на базі.
Один впав. Я тільки що бачив, як чувачок полетів вниз. Вони якісь нуби чи що?
Куда?
Чекай на мене, я теж хочу поучаствувати.
Чим? А хотів зламати? Вибач.
Ладно, бий їх. Я тут чувачка винесу.
Вже виніс одного.
Він. Та на центрі один чувачок.
Так, чекай, я ендерперл куплю.
Червоний. Блін.
Б'єш?
Він побіг до нас!
Як він побіг? Ти його пропустив?
Так. Та ні, він був до центру. Ох, його хтось викинув. Офігеть. Тепер до цих, до синіх. Пошвидше. Бо вони вже до нас строяться.
Я зараз через центр до них тепнусь.
Я не тепнуся, просто підстроюсь.
Тобто ви там синього тому мотлошите, да?
Я не мотлошу, я біжу.
Чуєш? А, то ти тут. Я теж. Я заді тебе, почекай. Маєш ендерперл?
Ні, на жаль.
Я маю, на щастя.
Давай, давай, я їх тут відволікаю, ти затепайся. Мене скинули, йолки-палки! У мене все топове було, крім броньки. Та нічого. А де всі паутинки ділись? Нам хтось паутинки розніс.
Я розніс.
Ну тут в прямому дивися нема. Blue broken. А, офігеть.
Случайно broken.
Я поняв. Лише зелені.
Чого ж мене зараз замотлошить? А, два.
Лише зелені.
О, пацанчик!
Ти ще й скорпіона винес? Ти якогось чувачка, походу, винес, або то тебе винесли.
Та, то я його виніс. Тут мені поміг хлопчик наш.
Блін, я застряг в ті.
Я думав, ти вже в тій чорній штуці застряг, так тоді.
Ай, тут якийсь чувачок.
Давай, Вова, ще дві тіми. Ой, ще одна.
Тут якийсь чувачок, він нашу кроватку ламає.
Так, як? Ти вб'єш?
Я не знаю, в мене нічого нема.
Ну?
Давай, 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 давай.
Ти зробиш.
Ну, давай. Там є. Ні. Він мене.
Вова синій до вас, вас там застроює ноги.
Фу, я знімав.
Вас синій застроює.
Як мені звідси вилізти, блін, такий тут паутинок. Зря він цього цим боком побіг, треба було іншим боком бігти йому.
А не вийдеш, не йдеш.
Так, я біжу, коротше, до червоних. Там залутаюся собі, куплю щось. Так, біжу, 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 біжу. <laughs> Так. Ще трохи. У мене вже 840 матеріалів, і я біжу до червоних, вже майже добіг. Біжу, біжу, йой, задовбався вже бігти. <laughs> Ну, давай, давай, все, я вже в червоних нарешті. Так. Ого, скільки тут матеріалів, а ну. 1960! Так, я собі купляюся, закупляюсь, закупляюсь, закупляюсь.
Ого.
Так, ще ботинки на відкидування. Кірочку. Так. Взяв собі, все. Зараз, коротше, купимо ендерперли. Купить тобі?
Так, купи.
Добре, зараз куплю.
Я собі ще сам один куплю.
Я тобі, коротше, поставлю в сундуку в червоних.
То добре, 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 я вже зараз буду бігти.
Так, все, ну, вроді я готовий. А, ні, я не знаю, коротше.
Купи собі ще один ендерперл.
Та зараз я лутаюсь якраз. Біжу, біжу.
Я вже зараз прибіжу.
Добре. Я ще собі зараз, напевно, блоків куплю.
Ну, та, блоки треба. То впадеш там і все.
Ну, давай. Лук? О, точно, лук.
Ти який купив?
Топовий, конечно. <laughs> Все, блоків купив.
О, на центр. Нам ще зелені ще одні лишились.
Да, давай, біжу. Біжимо, біжимо. Я біжу, я біжу. О, я тебе бачу, походу. То ти біжиш?
Та-та-та-та-та, я вже майже на центрі.
О, там вже наш строїться.
Та?
Так.
Чекай, що я тут
Чуєш, я залажу наверх, коротше.
Окей.
Біжи за мною, коротше, теж лізь.
Я сходки зроблю там. <laughs>
Та коротше, давай швиденько, я, коротше, на тебе чекаю.
Тепатись будемо?
Та зараз будемо на дах їм тепатись. Коротше, я зараз підстроюся до верху. Зараз трошки.
Добре, з тобою, коротше. Я на два блока вище зроблю, може, тут є якийсь такий баг, що я в тебе залечу.
Ну да. Так.
Що, тепаємося?
Чекай, 3, 2, 1.
Ладно, зараз. Добре, добре. Бачив, мій полетів.
Бачу, бачу. Все, я вже тут. Коротше, я скидаю того чувачка, а ти йди ламай кроватку.
То.
Я його.
Окей.
Ту. Улетел.
<laughs> Чуть-чуть, зараз, зараз, зараз.
Коротше. Давай, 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 я біжу, я біжу.
Ну, ну, ну.
Я вже біжу, я стараюсь тебе спасти.
Та там чуть-чуть ще зламати.
Давай, давай, давай.
Давай, зараз, зараз, зараз.
Я б'ю, я б'ю його. Ну, давай, давай.
Та блін, він мене вбив.
Блін.
Зламай, зламай, зламай.
Ламай, ламай, ламай.
Там нема що там лишилось.
Та все, вже ламаю.
Добре, все.
Все. О, дивися. Ой, на мене ще нападає. А ну чекай.
Вбий, вбий. І все, то здається останній.
Б'ю, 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 б'ю. Ні, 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 там. Я не знаю, чекай. Зараз біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. А вот там ще він вниз впав, походу, там хтось за ним пригнув.
Та то на.
О, все, ми його вбили.
О, все.
Ну добре, все, ми виграли. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Circle.
І детектив.
Go flexing, let